Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, браті і сестри, з Воскресінням Христовим. Се стою і толку, так каже Господь наш, щодо душі людської. Його своєю милістю Господь знійшов на землю для того, щоб зцілити людину від гріха. Але без того, що людина сама прийде в покаяння, Господь не може зцілити людину. Тому і каже Господь: «Се стою і толку. Хто почує, відкриє, і до того прийду. Але якщо не почує, Господь навіть таку людину не залишає милістю своєю. Тому що після гріхопадіння гріх – це страшна біда всього людства. І якщо людина каже, що гріх – це добре, то Господь: стою і толцу. Але по милості Божій Господь попускає людям хвороби, скорбі. І от через ці скорбі Господь також каже: стою і толцу, стою і стучу. Але через наше окамененне нечувствие, наше дуже важке серце, навіть з хвороби буває так, що не приходять в тяму людину. От одному зціленому Господь казав: іди і більше не гріши. А от сьогодні Святе Євангеліє нам відкриває, що навіть через тих, кого ми любимо, Господь нас вразумляє. Вразумляє, тому що ми прийшли до тями. Навіть такий великий грішник, якщо людина, яку любить, страждає, він понукає це страждання до того, щоб людина прийшла і звернулася до Бога. Так і в сьогоднішньому Євангелії Господь наш Ісус Христос з двома учнями був на горі Фавор. А коли спустився, то Господь побачив, що інші учні, які не були з ним, до них звернувся батько одного, страдальця, хлопчика, якого хлопчика біс повергав не тільки в розслаблення, як він каже, що змилуйся, якщо можеш, до нас, тому що син мій на луну страждає. І коли біс його хватає, він може і в огонь, і в воду, і бажає вбити цю дитину. Але я звертався до учнів твоїх, і учні твої не змогли нічого зробити. А інший євангеліст додає: якщо можеш, що, змилуйся над нами. Оці слова, якщо можеш, що, кажуть про те, що Не було такої віри сильної, не було то, що ми бачимо раніше, сотника Корнілія казав: Господі, ти все можеш, тільки скажи слово і зцілиться слуга мій. А тут слова такі, якщо можеш. От тут і зразу відповідь на багато питань. Я звертався до учнів, а учні не змогли вигнати біса від дитини моєї. І Господь зітхнув і сказав: «О роде прелюбодейный и грешный, доколе буду с вами, доколе буду терпеть вас». Потім ми зрозуміємо, кому звертався Господь цими словами. Ці слова досить образливі. Роде прелюбодейный и грешный. В першу чергу ми кажемо так, що страждання дитини змусило батька прийти до Господа і сказати, звернутися, якщо ти можеш. Але Господь каже, все можливо віруючому, все можливо віруючому, якщо можеш, і віруй, скільки можеш. І батько зітхнув і сказав: вірую, Господи, поможи моєму невір'ю. І оце вся була відповідь на те, чому те сталося. Інший євангеліст додає, Христос питав, а з якого часу дитина така біда спіткала? І батько каже, із младенчества. Тобто дитина, младенець, до 7 років вона не творить гріха. Це наслідки батькового гріха. І тоді, як батько зрозумів, а гріх в'яже і ум наш, гріх в'яже нашу душу в першу чергу. І батько це зрозумів. І батько зітхнув і сказав: Господі, помоги моєму невірую, вірую, Господі. І Господь зцілив і вигнав біса. Тому і через це розказ цей, да? Господь нас вразумляє, що дивіться, тому що гріх не тільки поражає вас, а в тому числі страждають наші ближні. Але зверніть увагу ще на інше. Батько прийшов і сказав, на луну біснується дитина, тому винувата луна. А інше, я прийшов до твоїх учнів, і учні не змогли зцілитися. Батько каже, ну, біда, та й годі. Я не винен, чи луна, чи учні слабенькі в вірі. А я хороший, а я, в принципі, непоганий. Оце, знаєте, як читаєш, бачимо відбитки першого гріха, який створив Адам з Євою. <clears throat> Це образ всякого грішника. Коли людина грішна, вона, як перший Адам, каже, Спитав Господь: Адам, чи не згрішив, чи не їв за заборонений плод? І Адам каже: не я, це жінка, яку ти мені дав. Ти мені дав, Господи. Тобто і ти винуватий. До жінки звертається Господь. Жінка також каже: це змій, а змій – це творіння твоє, Господи, ти винуватий. І знову немає покаяння. І знову цей батько, це як відбиток того гріха Адама і Єви, це відбиток нас всіх грішних. Тому що ми кажемо зачасту: не я винуватий, а обставини винуваті. Не я такий, а це люди так зробили, тому що я страждаю. В першу чергу, то, що з нами відбувається, це відкриває нам очі. Ми грішники. А якщо грішники, то перше слово повинно бути у нас: Господі, пробач, покаяння. Коли апостоли звернулись до Христа і казали: Господі, а чому ми не змогли вигнати біса з цієї дитини? Тому що апостоли вже проповідали, апостоли вже виганяли багато бісів. Апостоли знали, як словом виходять біси, як вони бояться імені Христового. Але в даний час апостоли сказали, і нічого не відбувалося. І тому апостоли звернулись: Господи, а чому? А Христос відповів: тому що віра, по вірі вашій. Якщо б мали віру зернятко горчичне, горушне, то могли б сказати цій горі і пішла б в іншу сторону. Віра апостолів не в тому, що апостоли не вірували во Христа, а в тому, що віра – це також величина. В одної людини буває отака маленька віра, ще навіть менше. А в кого буває така, що може сказати, і так воно і буде. Тому віра апостолів була менше, ніж невір'я батька. А збоку батька були ще й фарисеї, які були повністю невіруючі во Христа. Вони не вірили в нього. Тому і апостоли завагалися, тому і віра в них якби похитнулася. Тому і Христос говорить: віра, віра – це основа, то що вірою ми з'єднаємося з Господом. А далі Господь додав: цей род, род бісів, виганяється постом і молитвою. Не проповіддю, не тим, що ми щось читаємо, не тим, що щось ми не знаємо. Багато так, що ми багато знаємо. І в цьому наша біда. Навіть і корисного знаємо. Але якщо ми знаємо і не використовуємо, це знання нічим нам не допоможе. Христос сказав постом і молитвою. А як нам, мирянам, Розуміти, пост і молитва – це подвиг. В першу чергу ми знаємо, що святі преподобні дуже сильно постилися. І навіть у нас завтра, з завтрашнього дня пост, піст починається. Да? Це не в тому, щоб ми взагалі нічого не їли, зразу взяли і стали святими. Піст – це постійне воздержання, постійне тримання себе. Не в тому налаштовуватись так, що людина знає, от цих 2 недільки я попощуся, і далі все можна. Постійне тримання себе, постійне тримання язика, постійне тримання чрева. Якщо кажемо про наше чрево, то навіть скоромною піщею можна об'їстися, навіть дозволеною піщею. Отже, і молитва. А що таке молитва? Молитва – це звернення до Бога. Молитва – це постійне ходження перед Богом. От вам молитва. Це не тільки то, що ми стаємо вечором і намагаємося себе зібрати, свої мислі і направити до Господа, у нас нічого не виходить. Тому що ми весь день були не з Господом, на жаль. Тому і молитва – це постійне предстояння перед Богом. Ми всім повинні Богу служити. Думками Богу. Як я сказав, правильно чи неправильно? Що я хочу? Господи, це угодно, що я хочу, чи не угодно? Як я дитину виховую. Це все постійне служіння Богу. І це є молитва. Це є подвиг. В кожного свій подвиг. І кожен з цим подвигом служить Богу. І Господь відчуває це. Не треба думати, що молитва – це у нас пуста, якщо ми намагаємось. Всяка молитва Господь чує. Але для того, щоб у нас була молитва діюча, у нас повинно бути життя діюче. Життям повинно служити Богові. От і в подальшому ми зрозуміли, що взагалі-то не тільки цей отрок зцілений Богом був. Якщо ми кажемо, ну не бачу я біснуватих зараз, і слава Богу. Тому що біснування – це коли біс володіє душею людини. І якби це не до нас. Але святі отці кажуть, це до нас. Тому що біда в чому? Сатана, как лев рыкающий, ищет кого поглотить. Не тільки тих, кого він вже окував своєю властю, тому що власть отримав через гріх людський. І через гріх людський він діє на наш розум, на нашу душу, на наше почуття.
Який гріх? Чим? А якщо ми звернемо увагу на себе, ми бачимо, що у нас є і склонність до об'їдіння, у нас є склонність до гордині, бісовська гординя. Тому і виходить, що ми себе не винимо, а дуже ображаємося, коли нас хтось, навіть підказує. Тому що свій гнів употребляю для того, щоб сказати, я не такий, я інший. Тому і святі отці кажуть, ми часто вспихуємо, а потім в іншу напрямку знову становимося холодні. Як в огонь і в воду цього отрока кидав біс, точно те же саме з нами відбувається. В гнів це як в полум'я. Людина гнівається, тому що не по його. Людина може холодний бути до віри через невір'я. Віра, а протилежне невір'я. Якщо сказати, віра – це не то, що я знаю догмати. Не знання віра, а віра – це ходження перед Богом, це відчування Бога, це служіння Богу. От і це віра, розуміється, це та величина більше або менше. От людина повинна постійно себе контролювати. В якому я стані? Чи я Богу служу, чи я вже так розслабився, що немає в мене віри. Тому що все, що ми робимо, це через віру повинно бути. От сьогодні нагадування перед постом, браті і сестри. Постітеся в радості, постітеся розумно, тому що пост – це воздержання. Як батьки кажуть, що Господі, батьки кажуть, свою дитину люблю, тому і наказую. Тому і Господь, якщо бачить, що людина, як це на українській мові, безпечна, нерадіва, от і Господь так починає будити людину через скорбі, через хвороби, через хвороби ближніх. І тоді людина хоче це не хоче, вона звертається до Бога. І Господь каже, я, Господь, я батько твій. А якщо я батько, я дуже переживаю за тебе, тому що ти прийшов до віри, то що ти прийшов в Царствіє Боже. Тому і по милості Господь нас і попускає ці скорбі. По милості Божій, скажу навіть страшні речі, навіть те, що відбувається зараз, війна, це по милості Божій попущення. Тому що людина через гріх не бачить свого гріха. Господь каже, не роби, а людина каже, а всі так роблять. Не роби, а людина каже, а всі так роблять, я так хочу. І нічого не відбувається. І взагалі нічого не сталося, як я зробив, і ніхто не побачив. Але він бачить. Він постійно бачить. Ти вкрав, а він бачить. Ти живеш рядом блудним сожительством. Каже, всі так живуть. А це блуд. І нічого не сталося. Нічого Людина думає, не відбувається. Але через певний час Господь стою і толцу. Господь милує нас, скорбями милує. Тому, браті і сестри, будемо уважні до себе. Будемо любити Бога виконанням того, що сказав Господь. У цьому наша любов до Бога виражається. Любов до ближнього. Ближнього знати, що ближній нас – це такий же грішник. Він нас чіпає, а ми його повинні терпіти. І його Господа хвалити. Будемо намагатись любити друг друга і цим Богу служити. Спасі Господи. Воскресіння.